Доброго дня! Вас вітає Центр психологічної підтримки у Дніпрі. Давайте знайомитись. Я психолог Катерина Онойченко. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, чому не можна кричати на дитину. Для початку я хочу звернути увагу, з яких же саме причин не можна кричати на дітей. Дуже часто батьки замість того, щоб просто поговорити з дитиною, вони починають на неї кричати і, не розбираючись в ситуації, вони думають, що дитина все зрозуміє і в майбутньому буде добре себе поводити. Ми не повинні забувати про те, що коли кричить мати або тато, то це дуже травмує дитину та занижує самооцінку. Саме перша емоція, яку відчуває дитина, коли на неї кричать, це страх. Саме тоді може відбуватись, що дитина дуже часто ховається вдома, коли її кличуть, не хоче виходити до батьків, бо думає, що вони можуть її знову образити. Насправді, коли діти чують крик у свою сторону, то вони починають захищатись. Тобто кричать у відповідь, або, як робить більшість діток, вони просто тікають, бо хочуть, щоб усе це скоріше закінчилось і наступила тиша. В наш час дуже важко пояснити батькам, що насправді крик не допомагає, крик не вирішить проблеми, а лише додасть нових. Якщо ми хочемо, щоб дитина змінила свою поведінку або навіть спробувала виправити помилки, то необхідно поговорити з нею та пояснити ситуацію. Тому що звичайна розмова дає більше шансів на те, що дитина виправиться. Тому давайте ми з вами проговоримо способи, які допоможуть батькам не кричати на дитину, наприклад, за її провину. Спробуйте сваритись пошепки. Саме так є можливість встигнути випустити пар і не налякати дитину. Спробуйте, наприклад, посварити іграшку. Коли дитина почує, що ви сварите не її, то вона все прекрасно зрозуміє і зможе сама признатися в тому, що накоїла. І найголовніше, спробуйте поставити себе на місце дитини. Звичайно, це вам буде не дуже комфортно, та ви будете ніяково себе відчувати так само, як і дитина. Хочу звернути увагу на те, що коли дитина виросте, вона буде підкорятись усім, хто на неї підвищує голос, та своєї думки зовсім не зможе виразити. В наступній частині відео ми поговоримо про те, з яких причин батьки можуть зриватись на дітях. Бережіть себе!